Молодь бунтує, оскільки вони шукають себе, свої цінності та свій шлях у світі. Їхня бунтарська природа призводить до інновацій, нових ідей та поступових змін у суспільстві. Молодь бунтує через своє бажання бачити світ кращим. Вони виступають за свої права, права інших людей, борються з соціальними нерівностями та з насильством. Вони – це голос нашого майбутнього. Молодь бунтує через своє бажання розвиватися, ставати кращою версією себе. Вони усвідомлюють важливість освіти та навчання для своєї особистої та професійної діяльності. Молодь бунтує, віддаючи свій час та зусилля для підтримки інших. Вони допомагають малозабезпеченим, розвивають громади, засаджують дерева, і це робить світ набагато кращим. Молодь бунтує, оскільки вони мріють про світ, де кожен знаходить місце під сонцем. Вони не просто самостверджуються, вони змінюють світ своїми діями. Молодь відчуває потребу впливати на своє оточення. Розуміння причин бунту допомагає старшому поколінню стати більш толерантними та сприяти позитивній взаємодії між поколіннями.